Якщо ти відмовишся від алкоголю, може не одразу, поступово, ти почнеш своєю увагою розгортати цю звичку, розглядати її з усіх сторін, і ти дійсно починаєш бачити, як вона заважає твоєму життю, і ти пробуєш її прибрати. Тобто ти, да, організм звик до цієї речовини, і коли ти її обрубиш, ну, якби мозок починає бунтувати, тіло починає бунтувати, ти страждаєш. Але якщо ти витримаєш ці страждання, ти відмовишся від цієї звички, всі від цього виграють. Оточення зміниться. Сприйняття тебе людьми, особливо близькими людьми, які тебе знають, зміниться. Твій організм очиститься, розум стане яснішим. Від цього виграють. Ти спочатку страждаєш, потім ти отримуєш ці плоди. І також усвідомлення істинного положення речей стосовно наших якихось звичок, це теж прояв гуни благості. Не варто захищати свою шкідливу звичку. Ну, хоча не варто, да? Це якби прояв гуни невігластва, але, як правило, ми це захищаємо. Не варто знаходити плюси і тільки плюси, благо для суспільства в тому, що ти використовуєш сленгову мову, що ти використовуєш матюки, що ти використовуєш е, тютюн, ще щось в своєму житті. Насправді, якщо почати розглядати це набагато глибше з позиції загального блага, нічого з цього благо не приносить. Але ми схильні захищати наші звички, тому що вони нам стали дорогими.